Ми команда юних пожежників-рятівників. H2O! Просто додай води!
Ми рятувальники вмілі і відважні, і смілі. Ми хоробрими хочемо зрости, щоб спокійно ви спали і пожеж ви не знали.
Ми пожежників команда, ми не любимо нудьгувати, а коли біда приходить, ми йдемо допомагати.
Всіх дітей пожежних правил ми навчаємо до ладу. Краще лихо попередить, ніж перемогти біду.
Щоб пожежі не зазнати, треба правила вивчати. І у будень, і у свято їх виконувати завзято.
Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, ті, хто грається з вогнем, не уникнути проблем.
Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити.
Якщо не хочеш мати клопіт і великі збитки, вимикай, як ідеш із дому, електричну плитку.
Увімкнений газ, телевізор чи праску без нагляду залишати не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Якщо ж лихо не минуло і пожежа спалахнула, сірник не втрачай хвилин, телефонуй на 101.
Ці два знаки, як брати, придивись уважно ти. Перший знак — заборона вогонь відкритий.
Там, де другий знак висить, заборонено курить. Це повинні знати і дорослі, і діти.
Попереджувальний знак треба дуже добре знати. Подивись і запам'ятай віднині. Де встановлено його, не розпалюють вогонь, бо там є легкозаймисті речовини.
Ось іще один із них попереджує усіх. Може вибух статись, будьте обережні.
Ну а ці підкажуть всім, яким шляхом залишить дім, якщо в ньому раптом спалахне пожежа.
Добре запам'ятайте, а ми вам допоможемо, тому що ми команда юних пожежників-рятівників.
H2O! Просто додай води!